Доброго дня, шановні члени комісії. Пропонується розпочати позачергове засідання бюджетної комісії, за яке було скликано за ініціативою керівника фінансового відділу Донецької селищної ради Тимофія Олександровича для того, щоб внести певні зміни до бюджету, який був затверджений за рішенням, підкажи, будь ласка, Тимофій Олександрович, Кабінету міністрів, да, стосовно коштів, які нам потрібно прийняти та розподілити.
Кабінету міністрів.
Дякую. Тимофій Олександрович, тобі слово.
Шановні члени комісії, постановою Кабінету міністрів України від 28 листопада 2025 року номер 1547 розподілено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. Нашій громаді доведена сума 121 тисяча 300 гривень. Це буде розподілено на заробітну плату спеціалістам, які надають цю підтримку особам з особливими освітніми потребами. Пропозиції прийняти, внести відповідні зміни у розписі бюджету.
Пропоную підтримати і затвердити відповідні зміни для того, щоб кошти розподілити за напрямками, які вказані в постанові. Я за.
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 Дякую, Тимофій Олександрович. Тоді дякую вам за підтримку. Ми все завершили. Дякую.
Спасибо.